Отримали повістку до ТЦК, а ви є заброньованим. Чи законно її вручення? Та чи можуть з вас відправити до лав Збройних сил України? Зараз хейту буде, будуть говорити, що таке неможливо, я заброньований, не можуть мене призвати. Зараз розповім, можуть, можуть. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. З вас підписка та репост, посилання на всі мої соціальні мережі та контактні дані, у тому числі особистий сайт, є в описанні до цього відео. Кому цікаво, переходимо, підписуємося, у тому числі на мій канал. Ще прохання до вас проявити певну активність, щоб наша аудиторія трохи збільшувалася. Ставимо вподобайку та пишемо коментар. Поїхали! Повістка до ТЦК, а ви заброньовані. Ні, вам не почулося. Так воно і є. Дійсно, незважаючи на те, що ви є заброньованим і на вас не розповсюджуються певні норми закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, все ж таки повістку про призов вам можуть вручити. Це не означає, що вас буде направлено одразу для проходження військової служби, а ось поставити вас на облік і навіть провести вам військово-лікарняну комісію зможуть. На всяк випадок, щоб у подальшому, для того, щоб коли ви звільнилися, вас можливо було одразу призвати до ЗСУ. Однак це ще не все. Дивимося уважно до кінця, в кінці розповім, яким чином взагалі можливо себе перевірити, чи є ви заброньованим, чи ні. На цей час вже є непоодинокі випадки, вони дуже поширені в Україні, коли працівник вважає, що роботодавець вжив всіх необхідних заходів для того, щоб працівника забронювати. Тобто він не буде проходити службу, а він буде працювати на підприємстві, все у нього буде гаразд. Потім через певний час він отримує повістку, приходить до ТЦК і говорить: у мене є бронь, йому говорять, вельмишановний пан, ВЛК та вперед. Броні немає. Як немає? Я ж працюю на підприємстві критичної інфраструктури. А ось так, немає. І такі випадки бувають. У чому вся річ, зараз вам поясню. Коли взагалі особа вважається вже кінцево заброньованою, мається на увазі в кінцевій редакції, а не тільки коли щодо неї були відправлені документи, а їй там якісь папірці на руки дали. Щоб вас не вели в оману в майбутньому, дивимося уважно. Поперш за все, що таке бронювання? Бронювання – це відсрочка від проходження військової служби по мобілізації, яка надається працівникам органів державної влади, підприємств, установ і організацій з метою забезпечення їхнього функціонування в особливий період. Забронювати працівника можливо лише в органах державної влади, інших державних органів та органах місцевого самоврядування. Другий пункт – це на підприємствах, установах і організаціях, яким встановлюється мобілізаційне завдання. Третє – це на підприємствах, установах, організаціях, які забезпечують ЗСУ. Ну і четверте – це підприємства, установи, організації, які працюють безпосередньо, функціонування яких є критично важливим для економіки в цілому.
Оцей останній пункт, він не зрозумілий нікому, навіть мене. По цей пункт можливо засунути будь-кого. Однак не все так просто, не будемо відвлікатися від теми. Коли особа взагалі вважається заброньованою? На цей час Міністерство економіки України зробило електронний кабінет, доступу якого є у кожного керівника підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності. Так от, до цього реєстру вносяться заяви стосовно бронювання своїх працівників. Якщо роботодавець цього не зробив, і людина, яка вважає себе заброньованою, не знаходить там своє відображення, вона не є заброньованою. І ця інформація перепровіряється. І ви можете вважати себе заброньованим, з'явитися до ТЦК, а ви вже і не заброньовані. Перевірити інформацію щодо себе можливо, побачивши оригінал наказу Міністерства економіки України щодо конкретно взятого підприємства. До речі, вам на руки видається витяг з цього наказу, в якому буде вказано ваше прізвище, ім'я по батькові, посада, яку ви займаєте, або інші дані, які передбачені діючим законодавством. І це вже є підставою для того, щоб ви отримали відсрочку від мобілізації. Якщо все ж таки у вас все гаразд, а ви все ж таки отримали повістку та прийшли до військкомату, і вам пропонують пройти ВЛК, а ви не є військовозобов'язаним. В цьому випадку раджу вам звернутися із заявою, до якої підкласти безпосередньо витяг з наказу Міністерства економіки, де, як раніше вказав, вказані ваше прізвище, ім'я по батькові, і в цій заяві вказати, що ви просите внести відомості щодо вас до реєстру призовників. Ця заява скеровується на ім'я керівника ТЦК. До речі, її можливо направити навіть шляхом електронного листування, електронною поштою, якщо підписати її своїм електронним цифровим підписом. В цьому випадку питання з вас буде знято. Інше, що може відбутися, коли ви працевлаштовані і вважаєте, що ви мобілізований, прийде рано чи пізно розпорядження з ТЦК на ім'я керівника, і керівник може вам сказати, що ви не знаходите своє відображення в реєстрах, тому ви не є заброньованим, ось вам повістка, а він повинен вам її вручити, оскільки за невручення вам повістки у роботодавця теж є відповідальність адміністративна, і штрафи там шалені, і він це зробить, оскільки ви працівник, а він керівник. І після цього ви вже дізнаєтесь, що ви не заброньовані. Тому, якщо у вас на руках є бронь, будь ласка, перевірте її, будь ласка, тому що колись ви можете дізнатися про те, що її у вас все ж таки немає.